Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо шоколадні трюфелі. У миску вливаємо згущене молоко. Всипаємо какао. Додаємо розтоплене масло. Всипаємо подрібнене печиво до кави. Все ретельно перемішуємо. З готової маси формуємо кульки і викачуємо їх у посипці. Це може бути крихта печива, подрібнені горіхи або кокосова стружка. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!